Впродовж декількох днів готувалася чергова гуманітарна поїздка до прифронтового Нікополя, в якому на даний час критична ситуація в першу чергу з водою, а також із продуктами харчування, гігієнічними засобами та іншим. Ініціаторами поїздки стали добровольці Миронівського добровільного формування територіальної громади за підтримки Миронівської міської ради. Про мету поїздки, хто допоміг зібрати необхідне для потерпілих, нам повідомив заступник командира Миронівського Д Ф Т Г Вадим Животенко. З якою метою буде проводитись ця гуманітарна поїздка?
З метою допомогти людям, які постраждали від взриву на Каховській АЕС, і в них на даний час проходять обстріли. Там за три-чотири кілометри стоять російські війська. Гуманітарну допомогу збирали міська рада з допомогою Д Ф Т Г та благодійний фонд «Вільна Київщина». В принципі, всі люди добросовісно віднеслися, відгукнулися, да, зібрали приблизно тонн дванадцять загалом, загально різної продукції, продукти харчування, води, вода бутильована, засоби особистої гігієни, таке, то есть, все те, що люди змогли знести, люди знесли, і сьогодні машина виїжджає з представниками міської ради і добровольцями добровольчого формування.
Куди саме буде їхати ця допомога?
Місто Нікополь Дніпропетровської області. Там буде зустріч з людьми, які постраждали, з ними вже домовлено, і їм буде передано, бо люди і продукти харчування здавали, і також давали гроші на, ну, щоб купити те, що необхідне.
Те, що необхідно, так? От скажіть, будь ласка, яким чином все-таки справді формується той вантаж, який ви потім будете вести? За запитами чи ви також і, ну, самі вибираєте?
Ні, дзвонили на Нікополь в військову адміністрацію, до міську раду, спілкувалися.
Тобто офіційно, так?
Те, що офіційно, те, що їм необхідне. Не, товар не брався, те, що попало. Тобто те, що вони попросили, що їм треба продукти харчування, вода і засоби особистої гігієни. Е, ну, в принципі, так.
Ну, наскільки відомо, що до збору вантажу конкретно долучилося практично кожне село. От як вас у селах зустрічали?
Зустрічали люди, хлопці з Д Ф Т Г грузили автомобілі, вся продукція була зібрана в приміщеннях сільських рад. І оттуда вже наші хлопці грузили в дві машини, звозилося все до кучі.
Е, Буде перегружатися зараз на одну машину, і завтра машина буде відправлятися на Нікополь.
Ви були в першій поїздці?
Так.
От які ваші враження після цієї поїздки?
Ну, реально бачиш правду. Там проходить війна, тут її немає. Тобто там е, ми чули вибухи, взриви. Ну, тобто, ну, геть друге життя в людей. В них дійсно води немає, їсти немає. Е, Люди раді продуктам харчування, засобам особистої гігієни, тобто ніхто не шукає джипа.
Це є, як то кажуть, гірка правда життя. Наскільки важливі взагалі такі поїздки?
Ну, важливі, е, бо там дійсно в людей немає е, ні продуктів харчування, ні води немає, засобів е, особистої гігієни немає. Е, Те, що там образно держава їм е, поставляє, воно, ну, його вкрай мало. Е, Ну, я рахую, що воно потрібно, е, і люди в нас в громаді адекватно віднеслися до цього, то есть що першу поїздку, що другу поїздку. Їм дуже велике спасибо е, сільським головам, е, приватним підприємцям, бо деякі з них е, заправили паливом, е, деякі з них е, е, там, ну, то есть, допомагали так само продуктами харчування. Е, В деяких сільських радах давали гроші. Зараз е, наші хлопці поїдуть на ці гроші е, на оптову базу, закупляться так само засобами особистої гігієни. Ну і подивляться, що там ще не вистачає з того, що просили е, з Нікополя.
Для вас особисто є важливим така поїздка?
Ну, я думаю, якщо я їздив, собирав і зараз допомагаю в цій ситуації, то, мабуть, є.
Так, така підтримка, взаємодопомога важлива зараз для кожного з нас. І це чудово розуміють небайдужі жителі Миронівської громади, які завжди активно допомагають всім, чим можуть, з усвідомленням того, що саме в єдності наша сила. Разом до перемоги!